29 червня у Полтаві по вулиці Небесної Сотні автомобіль Volkswagen Passat в'їхав в будинок. За словами свідків, дорожньо-транспортну пригоду спричинив водій іншого авто червоного Рено. При виконанні маневру повороту ліворуч в напрямку вулиці Котляревського він не надав перевагу в русі та зіткнувся з Volkswagen.
Оцей автомобіль їхав по вулиці Небесної Сотні в сторону центру. Отут на перехресті стояла грузова «Газель», пропускаючи пішоходів. Красний Рено їхав також з центру по вулиці Небесної Сотні і хотів повернути ліворуч, і їхав Пасат прямо і не давши перевагу Пасату по правилам, почав поворачувати ліворуч. Пасат, не встигши зреагувати, в'їхав, ну, коцнув той автомобіль, дав вправо і в'їхав в стіну.
Неуважність водія. Все як завжди, неуважність і поспіх.
За кермом Volkswagen Passat був 20-річний водій без пасажирів. Незважаючи на те, що спрацювали подушки безпеки, він вдарився головою об лобове скло і його забрала швидка.
На скорій забрали в лікарню.
Як повідомили у патрульній поліції, в ДТП ніхто серйозно не травмувався. На водія Рено склали адмінпротокол.
На водія автомобіля «Рено» патрульні склали протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення, це порушення правил дорожнього руху, що призвело до ДТП, а на водія «Volkswagen» за відсутність поліса страхування винесли постанову за частиною 1 статті 126 Кодексу України про адміністративні правопорушення керування транспортним засобом особою, яка не має відповідних документів.
Того ж дня близько 21-ї на перехресті вулиць Європейська та Героїв Чорнобильців нетверезий водій збив мотоцикліста.
Водій «Рено», рухаючись на зелений сигнал світлофора під час повороту ліворуч, не надав перевагу в русі та здійснив наїзд на мотоцикл «Ямаха», який рухався в зустрічному напрямку прямо. На щастя, в автопригоді ніхто серйозно не травмувався, транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. Спілкуючись з водієм «Рено», інспектори помітили в нього ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік пройшов освідування у медичному закладі. Висновок лікаря-нарколога позитивний.
На водія авто склали адмінматеріали одразу за трьома статтями: 124-ю – порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів, частиною першої статті 126 – керування без відповідних документів та за частиною першої статті 130 – керування у стані сп'яніння Кодексу України про адміністративні правопорушення.